Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на тринадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. За завданням міського голови Бориса Філатова комунальники розпочали проведення низки аварійних робіт. Через це припинено водопостачання на локаціях, адреси яких ви бачите на екрані. Ремонт завершать після протягом дня. Після цього водопостачання буде відновлено. Станом на десяту нуль нуль через відключення електропостачання приватними компаніями ДТЕК та ЦЕК зупинено роботу трьох підвищувальних насосних станцій. Через це зникло водопостачання на десятьох вулицях. Воно відновиться, щойно заживлять насосні станції. Всі котельні ка пе «Коменергосервіс» працюють та забезпечують подачу тепла в будинки дніпрян. Втім, зараз ДТЕК та ЦЕК знеструмили три котельні жилсервісу «Дніпро» у центральному районі. Без тепла залишились мешканці тридцяти одного будинку по проспекту Олександра Поля, вулицях Новосільна та Політаєва. Також відсутнє електропостачання на п'ятьох теплорозподільчих пунктах у будинкових котельнях на шістнадцятьох вулицях. Теплопостачання буде відновлено після повернення подачі електроенергії. Всі міські служби працюють над тим, аби якомога швидше відновлювати подачу води чи опалення у випадку аварійних ситуацій. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна по телеграм-каналу голови громадської ради при міськраді Дніпра Геннадія Корбана та на електронну пошту. Адреси ви бачите на ваших екранах. Також можна залишити свої заявки за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради з дев'ятої до сімнадцятої з понеділка по п'ятницю. У Дніпрі за розпорядженням міського голови Бориса Філатова впорядковуються і оснащуються пункти допомоги дніпрянам. Зараз на базі закладів соціального захисту їх працює шість. Всі оснащені генераторами, мають куточки для дітей, повербанки, подовжувачі, аптечки, запаси води, сповивальні столики, місця для грудного вигодовування немовлят.
Благодійний фонд ТАПС «Україна», координаційний штаб волонтерів разом з мерією Дніпра продовжують допомагати військовим і цивільним. Цього разу захисникам передали великий вантаж. Йдеться про теплі речі, берці, ліхтарики, батарейки, а також чималу кількість продуктів. Консервні овочі, рибну консерву, тушкованку, макарони, крупи, цукор, чай, каву, соки та гігієнічні засоби. У Дніпрі заборонені салюти, втім закон дозволяє продавати їх у спеціалізованих магазинах. Як дніпряни ставляться до ймовірних феєрверків на свята та як відповідатимуть загрожує тим, хто вестиме несанкціоновану торгівлю.
З мене сусіди дверями хряцають, мене пере- перетрушує, а тут почнеться бабах. Я пам'ятаю грози.
Дітей багато, які лякаються, по-перше, а друге, самі дорослі будуть лякатися, що не будеш розуміти, де вибух, а де петарда.
Не время гулять зараз і веселитися. А як хочете феєрверки пускати, то під Бахмут, там феєрверки хороші.
Для ем, виробників та розповсюджувачів піротехнічних засобів відповідальність у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. А також є, зокрема, ряд статей, які передбачають вже відповідальність для використовувачів цих засобів, вона трішки меншою і вона варіюється від розмірів від вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Уже с десятого числа э, инспектора коммунального предприятия «Днепровские активы», э, Департамента торговли и рекламы муниципальной варты, коммунальное предприятие муниципальной варты проводят рейды по выявлению незаконной торговли пиротехническими продукцией. Но на сегодняшний день еще ни одного случая не было.
Водії, кондуктори, диспетчери та інженери. Рух громадських маршрутів щодня сумлінною працею забезпечують співробітники Дніпровського електротранспорту. І зараз вони запрошують до своєї команди нових людей. Яких спеціалістів потребує електротранспорт, далі у сюжеті.
Меня зовут Анастасія. Посада в мене диспетчер автоколони. Працюю я місяць з першого грудня.
Я пр- працювала на кассиром на автостанції «Лівий берег». Я засиделась в кассирах. Я очень давно работала, да, очень рав- давно работаю кассиром с две тысячи первого года, поэтому, ну, мне хотелось какого-то роста. Я попробовала диспетчером на автостанции, мне понравилось. А потом мне предложили сюда просто перейти. И я пошла.
Нам завжди не вистачає диспетчерів. Чому? Тому що це праця сидяча, мало хто хоче працювати на одному місці, але це дуже важлива робота, без якої наш електротранспорт не зможе курсувати, як це повинно бути.
Надав своє житло, отримав кошти. У Дніпрі надають компенсацію за прихисток переселенців. Власники житла, які безкоштовно пустили до себе внутрішньо переміщених осіб, отримують по тридцять гривень на день за одну людину.
Прізвище, ім'я по батькові тієї людини, яку ви поселили.
Угу, так.
Вулиця Луганська область.
Прийшла здавати документи. Вчора позвонила до адміністрації, і вони мені розказали, який перелік документів потрібно принести до адміністрації, щоб здати на ці компенсацію на житлово-комунальні послуги.
Зараз з жовтня це тридцять гривень до березня місяця, а в інші місяці це чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок.
Номер. Угу. Віктор, так?
Повідомленні особа-власник зазначає інформацію про себе та про осіб, які були розміщені в її приміщенні. Потрібно подати підтверджуючі документи, а саме паспорт громадянина України.
Тетяна була власницею косметологічних салонів. У Маріуполі її знали як професійну масажистку та реабілітологиню. За місяць життя в місті у вогні вона навчилась добувати воду між обстрілами та пекти на багатті коржики із цибулі. Як дівчина влаштувалася у Дніпрі, далі у випуску.
И тут же прилетает ракета, отлетают головы, падают в колодец, и ты уже думаешь, брать эту воду или не брать. Умные люди собрали силу в кулак, убрали эту голову, чтобы не было заражения, и черпают дальше воду, и бегут домой, несут.
Есть переоценка ценностей, есть уже какой-то, ну, там, дух, ты по-другому ну, осмысливаешь жизнь.
Просто быстро включить и выключить, чтобы получилось фото тебе. Плету я браслетики из бисера и из резиночек. Крестиком плету из бисера, кружочка, кружочком там плету. И еще, ну, из резиночек плету обычные браслетики из два вида.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в YouTube, телеграм-каналі та на Facebook. Разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.